Вітаю всіх! Мене звати Анна Круть. З самого дитинства мене підкорило мистецтво. Змалку я навчаюся грі на фортепіано, цікавлюся історією розвитку музики, живопису, біографіями талановитих людей та динамікою змін культурних епох під впливом часу. І, говорячи про різнобічність мистецтва, я намагаюся розкрити тему моєї сьогоднішньої презентації. Програмна музика від творчого задуму до художньої асоціації. Програмна музика – це інструментальна музика, написана на певну тему чи сюжет, що викладені в словесній, часто поетичній формі. Це, так би мовити, музична картинка, що відтворює за допомогою прийомів музичної виразності художній образ. Розвиток програмної музики у XIX столітті пов'язаний з появою нового напрямку у мистецтві – романтизмом. Музика оновлювалась шляхом поєднання з літературою, живописом, фольклорними та казковими джерелами. Іноді автор давав розгорнуту літературну програму, як, наприклад, французький композитор Гектор Берліоз, який сам написав літературні пояснення до кожної частини своєї фантастичної симфонії. А Петро Чайковський у фортепіанному циклі «Пори року» надав у якості підказки вірші відомих поетів. Іноді композитор створює сюжет, використовуючи і театральні маски з літературних героїв, як то Арлекін, П'єро у фортепіанному циклі «Карнавал» відомого німецького романтика Роберта Шумана. Окрім літературної основи, музичні твори часто створюються і під впливом образотворчого мистецтва. Посмертна виставка театрального художника Віктора Гартмана надихнула Модеста Мусоргського на створення фортепіанного циклу «Картинки з виставки». Французький композитор Моріс Равель створив транскрипцію фортепіанного циклу для симфонічного оркестру. Геніальне поєднання музики і образотворчого мистецтва, прекрасна оркестровка Равеля подарували цьому творові довге концертне життя. Наприкінці XIX століття з'являється новий напрям у мистецтві на зміну романтизму – імпресіонізм. Творчість Клода Моне, Едгара Мане, Каміля Піссаро мала величезний вплив на появу музичного імпресіонізму, засновником якого і його провідною постаттю став французький композитор Клод Дебюсі.
Всім шанувальникам музики відомі його чудові фортепіанні п'єси «Місячне сяйво», «Дівчинка із волоссям кольору льону», «Кроки на снігу» та інші. Українські композитори теж багато працювали і продовжують працювати у царині програмної музики. Маленьким піаністам присвячені фортепіанні цикли «24 п'єси для дітей» Віктора Косенка і «Наше сонечко грає на фортепіано» Василя Барвинського. В цьому році я дуже зацікавилася творчістю українського композитора ХХ століття Миколи Сільванського, тому що грала його п'єсу. Кілька слів про композитора. Микола Сільванський – багатогранна особистість. Учень видатного піаніста Якова Флієра, він і сам був прекрасним піаністом, солістом Харківської обласної філармонії. Велику частину свого життя Микола Йосипович працював викладачем, спочатку Харківської, а потім Київської консерваторії. Більшість творів композитор написав для дітей. Серед них балети та дитячі симфонічні казки «Івасик та Лесик», «Кіт Хвостун» та інші. Більшість фортепіанних творів Миколи Сільванського програмні, а в його фортепіанних творах «Заметіль», «Стрімливий потік» простежуються традиції Ференца Ліста. Концертна п'єса «Заметіль» – це взірець програмної романтичної п'єси. До речі, в українській мові багато слів-синонімів до слова «заметіль». Це хуртовина, віхола, завірюха, сніговій. Сама лише назва наштовхнула мене на пошуки асоціацій із картинами сучасних українських митців. За настроєм я обрала для себе кілька робіт. Це «Заметіль» Варвари Гаврилюк, «Біла заметіль» Юрія Писара, «Зима» Івана Марчука і «Зимовий день» Віталія Бараненка. П'єса написана у складній тричастинній формі із кодою. Перша частина стрімка, динамічна і віртуозна. Мінорний лад – ре мінор, швидкий темп – віво і пунктирний ритм в мелодії створюють образ зимової в'юги і напружений, навіть драматичний настрій.
Середня частина п'єси контрастна. В ній два різних настрої, два образи. Перший світлий, радісний і кришталево дзвінкий. Композитор користується прийомом музичного звуконаслідування. Ми чуємо в музиці дзвіночки і бубонці, як на різдвяних святах, катання на санчатах, конях, як на картині Віталія Бараненка «Зимовий день». Другий образ бурхливий і загрозливий. Заметіль перетворюється на справжню хуртовину. З'являється новий тематичний матеріал, оснований на секвенційному розвитку. Мелодія з низького басового регістру переноситься вище до середнього і верхнього. Тональний план середньої частини представляє собою ряд відхилень і модуляцій у різні тональності. Головним виразовим засобом стає гармонія, гра тембрів та зміна фактури. Мені здається, картина «Заметіль» художниці Варвари Гаврилюк, що написана у техніці імпресіонізму, повністю підходить до цієї частини. Третя частина повертає слухача до картини холодної зимової завірюхи. Зима лютує, сніг засипає землю, і у мене виникла асоціація з картиною відомого українського митця Івана Марчука. Він створив чудовий романтичний зимовий пейзаж, який, на мій погляд, збігається із музикою Миколи Сільванського якнайкраще. Висновок моєї роботи наступний. У програмній музиці відбувається синтез усіх можливих видів мистецтва. Дякую за увагу!